Наш наступний спікер Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість.
Для початку дуже важливу інформацію. Бачите, ми не гаємо часу. Одразу до справи.
У нас є певна традиція, коли виходять в ефір військові, переважна більшість потребує нашої підтримки, тому що ми без вас ніяк, так само, як і ви без нас. Ми тут в тилу можемо долучитися до наближення нашої перемоги. Яким чином? Задонатити на потрібну справу. Зараз на екранах глядачі бачать QR-коди, номер картки і бачать вас. Пане Володимире, що потрібно вам та вашим побратимам для того, щоб нищити ворога?
Дійсно, це зараз збір нашої бригади на підрозділи розвідки, які виконують зараз ці хвилини, в ці години, в ці дні надважкі задачі на декількох напрямках, де тримає оборону наша 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». Це підрозділи, які потребують відповідне обладнання, якісне обладнання, якого ніколи не буває достатньо, тому спеціальне обладнання, нічні прилади нічного бачення, приціли, інше обладнання, про яке я не можу говорити в ефірах. Це те, що потрібно, це те, що рятує життя, це те, що робить наших надпідготовлених побратимів, надпідготовлених хлопців здатними виконувати ще більше задач, і ще менше ризикувати власним життям, і ще більше робити бавовни окупантам. Ми чітко розуміємо і знаємо, що зараз специфіка і штурмів, і того, що відбувається на Сході, на декількох напрямках Сходу, це і Лиманський напрямок, це і Сіверський напрямок, це і фактично Бахмутський напрямок, це коли ворог активно працює з FPV-дронами, з дронами зі скидами, з ланцетами, з крилами і БПЛА-розвідниками в умовах зеленки. Ну, фактично, ми всі бачимо, наскільки буйна, скажімо так, рослинність, наскільки легко замаскуватися. І в цих умовах дуже важливо мати обладнання для того, щоб не допускати можливості ворогу просуватися. Ворог зараз використовує в більшості тактику просування дрібними групами, там до декілька там штурмовиків, відділення, там трошки більше, але це спроби штурмів на багатьох, багатьох десятків напрямків одночасно, і це все супроводжується активною роботою БПЛА супротивника, активною роботою коптерів зі скидами, активною роботою артилерії. Ми чітко розуміємо, що щодня ворог бомбардує, в першу чергу вогонь артилерії зосередив по нульовим лініям для того, щоб прикривати оці от штурмові підрозділи ворога, просуватися. Але в більшості випадків для ворога ці спроби безуспішні завдяки моїм побратимам, які в ці дні відбивають атаки ворога, які не дають ворогу просуватися. І, в принципі, Уважно пильнують за переднім нульовим краєм і на будь-який рух супротивника зустрічають його шквальним вогнем. Ну і, зокрема, можу так само сказати, мої побратими-артилеристи, мінометники так само зустрічають ворога шквальним артилерійським вогнем. І не тільки на нульовій лінії, а чим далі в тил, тим більше.
І тут дуже хочеться, щоб глядачі не були пасивними, поки ми вас слухали, залишалися всі необхідні цифри на ваших екранах. Якщо ви не встигли задонатити, зробіть це обов'язково, кожна гривня вона має значення, і особливо, коли мова йде про обладнання для роботи українських воїнів вночі, це важливо, будь-який збір важливий. А коли ви бачите ось таких героїв в прямому ефірі, ви розумієте, що це цілеспрямоване збирання коштів на точкові потреби. Щойно ви почули, які саме. Долучайтеся, будь ласка.
Тим більше, просто зараз пабліками гуляє дуже цікаве відео. Там, до речі, про БПЛА і тепловізори. Так, там якраз вночі, наскільки я розумію, це мова про все ж запорізький напрямок, але тим не менш, вночі був знищений «Солнцепьок» нашим безпілотним літальним апаратом. Це було дуже ефектно. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що ось цей «Солнцепьок» якраз був знищений вночі, наскільки ворог активний вночі на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ?
Ворог більше, я не можу там деякі деталі розкривати, ворог однаково активний що вдень, що вночі. Він намагається використовувати перевагу в кількості живої сили, в можливості проводити ротацію, поповнення своїх втрат в живій силі, активно використовує те, що може прикриватися, маскуватися в великій рослинності, великій зеленці. Але що стосується новин про знищення сонцепьока, це досить дуже така страшна зброя. Єдине те, що вона не може вести вогонь з величезної дистанції, як, наприклад, далекобійна артилерія, що сил оборони, що ворога. Тобто вона під'їжджає на кілька там кілометрів, якщо там до десятки кілометрів, якщо там не заглиблюватися в технічні характеристики. І тут важливо для того те, що оператори БПЛА виявили і пілоти FPV-дронів відпрацювали по цій пекельній машині. Це досить важливо, щоб вона не встигала відкривати вогонь. Це є захист наших побратимів, піхотинців, які щодня на вістрі всіх бойових днів, всіх бойових дій лишаються. Тому це важливо винищувати і вести контрбатарейну роботу. І тут і артилерія, і оператори FPV-дронів, ударних дронів, БПЛА мають вчасно, якомога швидше знищувати ворожу і артилерію, і сонцепьоки, і гради, і тощо, тощо, тощо.
Пане Володимире, часто ворог використовує керовані авіаційні бомби, використовує їх на різних напрямках, скидає їх не лише на голову військових, а й цивільного населення. На вашому відтинку наскільки часто вони прилітають в окопи до українських героїв?
Ну, загалом, те, що мені відомо, щодня ворог використовує не десятки навіть, а вже сотні некерованих, некерованих авіабомб, різного роду боєприпасів авіаційних. І це специфіка зумовлена, знову ж таки, тим, що довга тривалість світлового дня, гарна видимість, гарні погодні умови для активності БПЛА. Ворог змушений відтягувати, повторюю, свою артилерію, маскувати її або навпаки вкопувати її, вести вогонь артилерію, бомбардувати фактично артилерію. Більше так передні нульові позиції Сил оборони, на жаль, ворог це робить, а компенсує це тим, що використовує величезну кількість авіаційних боєприпасів ще більшої дистанції. І тут, власне, дуже добрі новини, які лунають з засобів масової інформації, і ми сподіваємося, що посилення здатності України і Сил оборони України захищати небо ще буде з кожним кроком, з кожним днем все більше. І важливо, щоб ворожі літаки падали і зменшувати можливості ворога, в принципі, і панувати в небі, як це в авіації, так і в БПЛА, так і в артилерії.
Друзі, користуючись нагодою, ще раз закликаю зробити просто зараз такий, знаєте, окремий суботній донат. Скануйте QR-код, будь ласка, давайте разом будемо допомагати нашим захисникам. Пане Володимире, питання такого плану. Було багато там не зовсім підтвердженої інформації з приводу знаходження на полі бою, скажімо так, певних взірців озброєння не зовсім російського походження. Чи бачили ви на вашому відтинку якісь такі чудернацькі, можливо, неочікувані екземпляри? Ну, окрім гольфкарів, там, зрозуміло.
Ну, супротивник намагається, знову ж таки, використовувати ці погодні умови і пересуватися з більшою швидкість пересування ворога все меншими і меншими групами, тобто це вже навіть не групи, це один-два орка пересуваються дійсно і на самокатах, і на мотоциклах, і баги, і іншого роду. Ну, особисто мені я не спостерігав, але щоб ворог використовував якусь іншу техніку, але насправді у Радянської імперії, у Московської імперії дуже великий асортимент пекельних машин, техніки, боєприпасів. І, ну, зокрема, неодноразово є по засобам масової інформації інформація про те, що вже багато місяців, якщо не рік, використовує снаряди з інших диктаторських країн. Це зрозуміло. Знову ж таки, тактика застосування ворожої артилерії, ворожих боєприпасів полягає в тому, що вони намагаються накривати квадратами, бомбардувати площинами, але з кожним днем, на жаль, особливо за гарної видимості, ворог пробує все більше і більше застосовувати свою артилерію, міномети точково, тобто під коригування з БПЛА, в принципі, те, що і роблять сили оборони. Тому тут, знову ж таки, важливо, щоб сили оборони були захищені ребами, системами радіоперешкод, для того, щоб робити фактично ворога сліпим, і він не знав, куди стріляти.
Пане Володимире, ми щиро вдячні вам за те, що були з нами в прямому ефірі, і вдячні глядачам, які не просто дивилися, слухали, а й активно долучалися і донатили на ваші потреби, потреби ваших побратимів.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Володимир Назаренко, Сонечко позивний, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. QR-коди, номер картки зберігаються в трансляції на YouTube, тому якщо ви не встигли і хочете задонатити потім, обов'язково передивіться і зробіть свій донат. І дякуємо кожному, хто не був байдужий.